Так, вашій увазі пропонується огляд такого ось набору. Він в моєму магазині йде під кодом К60. Вежа часова на березі річці. Розмір 54 на 43, 14 СТ вишивається у дві нитки. Давайте подивимося, що в цьому наборі є. Так, у такому зручному він пакеті на зіплокі. Так, де можна все зберігати. Значить, іде тут принтована канва. Принт дуже чіткий, як ви бачите. Ключ на принті зразу. Тут вказано, скільки хрестиків на скільки хрестиків. Далі на органайзері йдуть усі нитки, всі кольори, дві голочки з золотим вушком і кольорова схема. Кольорова схема. Дуже-дуже чітке зображення. Так от. Беріть, робіть, вставляйте в рамку і прикрашайте свою оселю.